Хто вона? Дівчина, очі якої горять пристрастю до футболу. Її слова як удари по воротах, точні і безпомилкові. Її погляд як прожектор, що висвітлює найглибші куточки душі молодого гравця.
Готові до несподіваних відкриттів? Друзі, привіт! З вами програма «Футбольний st🌟RT» та я її незмінна ведуча Ольга Фільграф. І сьогодні ми познайомимо вас з футболістом, чиє ім'я вже лунає у футбольній спільноті. Він – молодий талант, про якого ми ще не раз почуємо з медіа. Він – зірка, що тільки-но спалахнула на футбольному небосхилі. І сьогодні ми поговоримо з ним про все – мрії, труднощі, перемоги та поразки. Готові? Тоді зустрічайте! Микита Кононов, гравець футбольного клубу «Юкса». Швидкий, технічний, з гострим пасом. Так можна охарактеризувати героя нашої програми. Його гра на футбольному полі – це справжній вибух енергії. Сьогодні ми зазирнемо за куліси футбольної кар'єри цього юного таланта і дізнаємося, що його мотивує та надихає. Я тобі дуже вдячна, що ти сьогодні погодився зустрітися зі мною. А ти вже встиг заявити про себе як про перспективного гравця. Розкажи, з чого все починалося, от коли ти вперше взяв в руки м'яч і зрозумів, що футбол – це твоє покликання.
Так, дякую, що запросила. Мені здається, це все почалося з років шести, тому що бабуся з мамою мене відвели в, на футбольну секцію, як не дивно, вони одразу влучили і відвели на дитячу академію футбольного клубу Дніпра. І саме з шести років я почав займатися вже футболом.
А ти запитував, чому вони обрали саме футбол? Можливо, хтось з сім'ї займався теж?
Ні, я, я сам, мені просто подобався футбол, я завжди там бачив, як хлопці грають на, на, шкільному, на шкільному подвір'ї. Так попросив їх, можете, будь ласка, мені щось знайти. І я також в дитинстві займався ще шахами. Паралельно це на початку було, а потім вже десь років з дев'яти вже тренування стали постійними, п'ять разів на тиждень, плюс там на вихідних гра в нас була. І якось так вже шахи відійшли на другий план, вже тільки футболом почав займатися.
А хто був твоїм першим тренером?
Першим тренером був Олексій Олексійович Чистяков, але найключовішу і найвизначальнішу роль в становленні мене як футболіста відіграв, напевно, напевно, інший тренер, це Іван Андрійович Тілько.
Чому саме він?
Не знаю, не знаю навіть. Мені здається, якщо він тренував мене саме в той період, це був період з чотирнадцяти там, до шістнадцяти років. Це був такий час, коли ми переходили з дитячого футболу вже на юнацький. Перші, перші там роки Ді Еф Ел, дитячої юнацької футбольної ліги. Він нас тоді почав тренувати, мій вік, мою вікову групу, і найбільше футбольних деталей всіх розповів. Я зараз з ним теж дуже добре спілкуюся, ми зараз підтримуємо тісний зв'язок, і він, до речі, працює в Олександрії спортивним директором.
А який твій найяскравіший спогад з дитинства пов'язаний з футболом?
Напевно, мій перший гол. Я цей день дуже пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю, тому що вранці я займався шахами перші два тижні літа, турнір по шахам. І потім вранці виходить так, що був турнір по шахам. Я поїхав з батьками, відіграв турнір, виграв турнір. І потім в день футбольна, футбольна гра.
Мгм.
І виходить так, що я за один день і виграв і турнір по шахам, і ще й, і ще й гол забив.
І на ейфорії одразу на футбольне поле.
Да, на ейфорії і, і гол забив. Взагалі цей день так запам'ятався мені.
Які тоді в тебе були емоції?
Та, звичайно, ці емоції лише позитивні, тому що ну, ти з батьками спочатку там на шахи, виграв там, потім там виграв. Ну, взагалі класно. Мені тоді ще подарували, пам'ятаю, солодкий приз. М'яч шоколадний і шахи шоколадні.
А хто був твоїм кумиром у футболі, коли ти був маленьким?
Коли був маленьким, ну, я грав за Академію Дніпра, і якраз коли я був таким років мені десять, ну, в період з шести там, по чотирнадцять років був ще еф ка Дніпро, і грав за еф ка Дніпро Євген Коноплянка.
Мгм. Мгм.
І, звичайно, тоді ми всі, всі діти, всі в Дніпрі, та й не тільки в Дніпрі, мені здається, всі фанатіли від нього. А вже потім пізніше, то мені здається, десь після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли еф ка Дніпро, на жаль, розпався, і Коноплянка пішов, і всі там визначальні футболісти пішли, то я почав фанатіти від Антуана Грізмана.
Мгм. Угу. Тобто не Роналдо, не Мессі, а саме Грізман.
Ні, Грізман, так.
А чому саме він? Що тобі в ньому подобалося?
А я зараз розповім.
<laughs>
Я з татом грав колись в FIFA дві тисячі сьому. Ну як, він грав, а я там просто дивився, він мені інколи давав грати проти тих, проти слабкіших суперників.
Мгм.
За Атлетіко він розпочав кар'єру, ми виграли там чемпіонат Іспанії, Лігу чемпіонів виграли. І саме того, з того моменту я почав слідкувати за Атлетіко. Ну, там не з цього, мені здається, трошки років десять мені вже було. Я почав слідкувати. І це ж так виходить, що в дві тисячі п'ятнадцятому році Дніпро розпадається, треба за когось болівати. Я почав болівати за Атлетіко. І там на той момент грав Антуан Грізман. Тому
Але продовжував слідкувати за кар'єрою Коноплянки чи ні?
так, продовжував, звичайно, він прийшов тоді в Севілью, потім в Шальке, ну, там вже таке.
А який найважчий момент у кар'єрі ти можеш пригадати?
Найважчий момент у кар'єрі для всіх футболістів та й для всіх спортсменів це коли там ти довгий час без футболу, коли в тебе травми, це такий дуже неприємний момент.
У тебе були такі моменти?
Так, так, були і, на жаль, на жаль, не один, не один раз.
Як ти справлявся зі своїми емоціями тоді, в такий час?
Звичайно, це важко емоційно. Я вдячний, там, наприклад, останній раз, коли в мене була травма, то підтримку, окрім сім'ї, мені надавав там головний тренер наш, я грав за Юксу вже, головний тренер Микола Володимирович Цимбал, він раз на тиждень телефонував, питав, як в мене справи. Наш президент Сергій Володимирович Лєснік також Щоразу, як мене бачив, підтримував, казав, що ми тебе чекаємо на футбольному полі.
А як ти справляєшся зі стресом перед важливими матчами?
Я розмовляю з сім'єю просто, або з дівчиною розмовляю, але це треба робити там десь. Ну, за день можна поговорити, вже коли перед грою, то так же.
Вони тебе надихають на голи і на все.
Да, да, да. А перед грою вже самостійно так прокручую моменти в голові і налаштовуюся.
А як ти ставишся до критики на свою адресу?
Ставлюсь нормально, тому що я розумію, що б я не зробив, то завжди люди поділяться на два табори. Хтось скаже, що молодець, все правильно зробив. Хтось скаже, та ні, ну ти що? Ну як таке взагалі можна було зробити?
А читаєш взагалі коментарі?
Та інколи читаю, інколи читаю. Якщо щось погане, я знаю, що погано зіграв або погано щось зробив, то я не читаю.
<laughs> Не хочеться, так?
Не хочеться.
Ти відчуваєш тиск з боку тренерів, керівництва клубу та вболівальників, які вже бачать зараз в тобі майбутню зірку. Як ти з цим справляєшся?
Та не знаю навіть, я не відчуваю тиску просто від них. Вони мене підтримують усі, і вболівальники, і керівництво клубу, і тренери підтримують мене лише.
А інші гравці з команди?
Хто як ставиться, знаєте. Хтось, хтось навпаки десь бачить, що хороший гравець і намагається десь під, підламати тебе, якщо так можна сказати. Я з такими гравцями якось, ну я це відчуваю і просто перестаю їх сприймати.
А як ви можете грати разом тоді на полі, якщо, ну, чи, чи гра – це гра, а спілкування – це спілкування?
Ну, та грати, грати, спілкуватись. Да.
Розділяєш ці моменти.
Гра, да, да, звичайно.
Чим ти готовий пожертвувати заради досягнення своєї мрії стати відомим футболістом?
Мені здається, коли ти стаєш професійним футболістом, то ти вже автоматично відмовляєшся від багатьох речей у своєму житті. Якщо ти хочеш стати професійним футболістом, або вже якщо ти вже є професійним футболістом, то звичайно, що не треба тобі, напевно, йти вночі гуляти перед грою, а треба, напевно, поспати тобі краще. Або не треба після тренування їсти Макдональдс, а треба щось нормальне з'їсти. Тому ти відмовляєшся від цих багатьох речей просто на автоматі, і ти вже не помічаєш якихось певних, певних деталей, якщо...
Але я знаю, що багато молодих футболістів все ж таки можуть так піти нормально погуляти, а потім і на ігри. У вас є такі також.
Ну, є, звичайно, звичайно є, але ну, я не буду казати, хто тебе.
<laughs> Ти не, ти не з таких.
Ні.
Взагалі, якщо всі підуть в клуб, а на наступний день будуть грати, то ти залишишся і будеш готуватися до гри.
Ні, я не піду в клуб. Ну, просто мені здається, що ти кажеш всі, що підуть. Насправді, не така велика кількість зараз молодих футболістів, змінилося покоління. І зараз вже багато футболістів, більшість футболістів вже з таким мисленням, як, мисленням, як в мене, а не... Ну, в...
Тобто такі, як Мілевський, зараз вже...
ну, я думаю, дуже мало. Є, але мало.
А футбол – це не лише гра, але й публічність. Чи готовий ти до того, що твоє особисте життя буде під постійним прицілом камер і папараці?
Так, я до цього нормально ставлюся, і мені здається, що ем, папараці та медіа – це частина, частина життя футболь, футболіста професійного. Я до цього абсолютно спокійно та нормально ставлюсь.
А усі футболісти змушені, як ми вже обговорювали, дуже багато часу проводити далеко від дому, пропускати сімейні свята та зустрічі з друзями. Чи варта гра в футбол таких жертв?
Я думаю, що варто, тому що якщо ти добре граєш в футбол певний період часу, то ти потім, в принципі, можеш щодня влаштовувати свята, ще кликати своїх друзів, кликати своїх рідних і проводити з ними велику кількість часу. Треба перетерпіти це, і ну, навіть не перетерпіти, що терпіти. Ми ж граємо в футбол, ми від цього отримуємо лише насолоду і, в принципі, той, той ритм життя, що є зараз, і той, то ти просто насолоджуєшся, граєш в футбол.
А якщо не футбол, то ким би ти міг бути? Чи задумувався ти про план «Б»?
Ще не задумувався, але мені здається, щось пов'язане з журналістикою, тому що в мене є вища освіта журналіста. Я думаю, я створив би якусь свою програму, мені дуже подобається Вацко. Я думаю, що щось, щось схоже на це створю.
Тобто теж інтерв'ював би футболістів.
Інтерв'ював, розповідав би там, ну, як Вацко ж випускає там щотижня програму свою, розповідає якісь інсайди українського футболу, просто розбирає матчі, розповідає якісь цікаві, цікаві моменти з матчів. Ну, це, як я вже сказав, це інсайди. Тому, мені здається, щось в стилі цього в мене було.
Тому все одно все було б пов'язано з футболом.
Ну, думаю, да.
Журналістським.
Думаю, да.
А які твої найамбітніші цілі у футболі? Де б ти хотів спершу перемогти? Можливо, це була б Ліга чемпіонів чи чемпіонат світу?
Я хочу зіграти за національну збірну України, хочу дебютувати. Дуже сильно.
Це найамбітніша мрія.
Ну, поки що це така просто ціль, мета. Звичайно, хочеться в Лізі чемпіонів зіграти. До Ліги чемпіонів, на жаль, зараз важкувато, мені здається, дістати, але мріяти можна.
Звичайно, чому б ні. А яким ти бачиш себе через десять років?
Мені здається, за ці десять років... По-перше, я хочу ще грати в футбол через десять років. Це ключовий момент. А, а так, ну мені здається, за ці десять років е, треба створити якусь там певну базу для себе. Це для того, щоб потім жити комфортно. В принципі, щоб було гарне життя, треба зараз попрацювати.
А що, на твою думку, потрібно змінити у сучасному футболі?
Ти ж читаєш, я впевнений, читаєш пресу, і там пише, що дуже багато зараз матчів. Футболісти скаржаться, що дуже багато матчів. Mm-hmm. Не знаю, як, якщо, якщо питати у мене, то я б мені навпаки, я б грав би там кожні три дні. Тому що зараз, наприклад, в нас перерва в першій лізі зараз, перерва в чемпіонаті з листопада, з кінця листопада до середини березня. Тобто ти всю зиму, ну, просто нічого не робиш. Спочатку в тебе два місяці відпустка, потім в тебе місяць зборів. Ну таке, я б, я просто мрію про те, щоб в мене були матчі там два рази на тиждень, і я просто грав, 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 грав.
У час відпустки ти починаєш вже сумувати за футболом. Не вистачає, так, цього драйву?
Дуже сумно. Звичайно, дуже. Дивишся просто там, от якраз у нас відпустка в той час, коли в Англії Boxing Days. І просто я дивлюсь, Ліверпуль наче вчора, вчора грав, завтра знову грає. І ти, ти...
А ти вдома.
А я вдома сиджу, ну дайте мені теж, я буду грати. Ну, звичайно, дайте, це легко сказати, треба для цього працювати, але це така мрія, одна з мрій, для якої я працюю щодня там на тренуваннях.
А взагалі, ти б в Україні хотів грати у топових клубах або за кордоном?
Звичайно, хочеться і в Україні пограти, але в майбутньому в чемпіонаті, в європейському чемпіонаті. В першу чергу це таке, також пов'язано з тим, що в Україні навіть в прем'єр-лізі все одно перерва в чемпіонаті є там. Звичайно, там відпустка лише місяць буде, тому що далі збори. Але все одно цей час в Європі в цей час грають.
А яка б була б команда твоєї мрії в Європі?
І в Ліверпулі хочу зіграти. Або в Атлетіко, то дві команди, за які я вболіваю.
Мгм. А які поради ти можеш дати маленьким футболістам, які марять футболом і тільки починають цей нелегкий шлях?
Ну, мені здається, незалежно від того, чим ти займаєшся, буде це футбол, баскетбол або будь-який інший вид спорту, або навіть якщо це бізнес або якась інша робота, то ти, ти завжди маєш робити свою роботу просто чесно. Просто чесно роби свою роботу, і рано чи пізно, ну, вона тебе віддячить. І з футболом це, це можна побачити такі приклади не один раз.
Я тобі дуже дякую за відверту розмову. Ти дійсно справжній приклад для молодих футболістів. Я бажаю успіхів у твоїй кар'єрі і нових звершень. Дякую тобі.
Дякую дуже. Дякую, що запросила.
Сьогодні ми зазирнули у світ молодого та амбітного футболіста, чия історія надихає. Його шлях – це доказ того, що завзятість і віра в себе здатні творити дива. Нехай історія нашого гостя надихне кожного з вас на досягнення своїх цілей. Адже кожен з нас може стати переможцем, якщо вірить у себе. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!